Отже, рік двадцять двадцять шість наступив, і давайте подивимося п'ять коротких предиктів від «М'яч не бреше», від Макса на другу половину сезону. Поїхали після заставки.
Бабкінг, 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 Бабкінг. Беткінг, ти король.
Друзі, всім привіт! Це Макс, це шоу «М'яч не бреше», і я вітаю вас із настанням дві тисячі двадцять шостого року. Пу! Фанфари відгуділи, все відгуляли, ігристе допили, і потрошку починаємо повертатися до українського баскетболу чемпіонату Суперліги, яка відновиться в нас вже наступними вихідними, десятого-одинадцятого січня. Отже, і поки чемпіонат ще в нас не відновився, давайте особисто від мене п'ять невеличких передбачень на кінцівку цього сезону. Підемо із низу вверх і почнемо ми із зону, зони, точніше, непотрапляння до плей-офф. І мій перший предикт – це черкаські мавпи та Ніко Баскет не потраплять все ж таки до вісімки і в постраунді цього сезону не зіграють. Чому так? Я не знаю. Тут більше навіть не те, щоб не віра в ці дві команди, хоча, звичайно, вона також доволі таки вагомо присутня, а більше якесь ірраціональне. Я просто не розумію, що зі мною відбувається, коли справа доходить до старого Луцька, я чомусь от беру і вірю в старий Луцьк. Так, команда йде нуль дванадцять, так вони в повній ідейній дупі, але все одно я вірю, що старий Луцьк у другій половині сезону зможе це все перевернути трошечки і все ж таки якимось чином вишкрябатися в цю <laughs> злощасну вісімку і потрапити в першому раунді вже на Дніпро. <laughs> А хто ж буде ще на першому місці, якщо не Дніпро? Ви ж розумієте, що варіантів особливих немає. Ну і, власне, так, якщо говорити не тільки про старий Луцьк в предикті, про те, що Черкаси і Миколаїв не потраплять до плей-офф, а поговорити про самі ці команди, то, ну, власне, тут все, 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 все зрозуміло. Миколаїв, Ніко Баскет, так, доволі нестабільний, програє. Їм залишилося грати лише один матч проти Рівного, так, а це значить, що перемог попереду може бути не так багато, як миколаївцям та їхнім вболівальникам хотілося, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Коротше, вони, Миколаїв зараз і так баражує на межі цієї е, восьмого та дев'ятого місця, і наразі займає дев'яте місце, тому якби мені здається, що в якийсь момент просто-напросто буквально два, три, чотири так невдалих матчі без перемог, що цілком собі може статися з Ніко Баскетом цього сезону е, в двадцять шостому році, і все. І, власне кажучи, про будь-які мрії, про потрапляння до нокаут-раунду можна буде забути остаточно. І щось схоже, насправді, то йде і на черкаських мавп, тому що команда е, Це перехідний сезон. <laughs> Давайте, давайте говорити так. Це перехідний сезон. Перехідний сезон, перехід цей буде від команди зі статусом боротьби за медалі до команди зі статусом боротьби за плей-офф. І зараз черкащани повільно, але доволі впевнено рухаються до оцього ось визнання себе і визнання іншими їх, того, що от, мовляв, все, тепер ми медалі пока. І привіт, оця ось боротьба за потрапляння хоча б у вісімку, хоча б, хоча б, ну, пожалуйста, хоча б, хоча б у вісімку. І мені здається, що в якийсь момент все ж таки Черкаси також там зловлять якусь погану серію і випадуть. А Луцьк, Луцьк потрапить. Не знаю, чому я так думаю, але думаю, що так воно і буде. Рухаємося вище. Баскетбольний клуб, клуб Рівне. Сезон двадцять п'ять двадцять шість дограє в Суперлізі. І після цього бере певну паузу на виступи в найвищому дивізіоні чемпіонату України. Це, знову ж таки, предикт, це ніякий там не інсайт, нічого-нічого. Я просто вбачаю, що десь так воно, власне кажучи, і буде. Тому що, ну, судіть самі, всі ці розмови про те, що у Рівного немає бабла, про те, що бабло закінчується, про те, що бабло вже давно закінчилося, про те, що бабло закінчилося і більше ніколи, ніколи його не буде. Вони вже ж тримають, це ж не перший сезон взагалі. І перед минулим сезоном була схожа історія, перед цим сезоном Денис Спірідонов говорив про те, що ми там навіть думали про те заявлятися в вишку чи все ж таки в Суперлігу. Якимось чином вони все ж таки знайшли ці гроші, заявилися в Суперлігу, але оце от зняття з кубку, вона, власне кажучи, доволі промовистим є, тому що, ну, очевидно, що <laughs> краще, краще якби не стає. І воно дуже зрозуміло, тому що всі ми знаємо, що в країні триває війна. В зв'язку із цим зараз ставте на паузу це відео, переходьте в посилання, переходьте в опис до відео, і там є посилання на баночку для сорок сьомої бригади. Ось такий він невеличкий підгончик мені підіслали у вигляді ось цієї фотографії. І ось результат. <laughs> Пан капітан клянеться, божиться, що саме цим снарядом вони так ефективно і відпрацювали. Я радо в це вірю. Отже, ви задонатили, і ми продовжуємо далі говорити про Рівне. Отже, розраховувати на гроші із, як би це сказати, ну це не державний бюджет, так, із бюджету там області, з бюджету міста в часи, коли в країні триває повномасштабна війна, це якби доволі авантюрно, так, насправді. То бізнеси також почувають себе з кожним роком все гірше і гірше, спонсорів і меценатів стає менше і менше, а тут ще й, власне кажучи, і показувати особливо немає чого цим всім спонсорам і меценатам, того що якщо перший сезон Рівного в Суперлізі виявився абсолютно історичним, команда просто з проходу взяла друге місце, а другий сезон справи вже пішли трошки гірше, програли бронзову серію, програли фінал Кубку, і там, і там фактично доволі болісні були поразки при всьому при цьому. Цей сезон Рівне не вибирається з другої половини турнірної таблиці. Єдине, що вони можуть показати, це оцю перемогу над Дніпром, так, і, власне кажучи, ну, і все. Тому якби спонсорам теж на це все дивитися, ну і Коротше, хочеться, щоб в Суперлізі навіть в такі складні часи, якщо вже грали команди, то принаймні ці команди могли дозволити собі приїхати на змагання, які вони, власне кажучи, заявилися. От болить мені ця відмова Рівного грати в Кубку України, і ніхто собі такого вже давно дуже не дозволяв, розумієте? Вже давно не було оцих ось неявок, давно не було оцих от нуль двадцять і всього іншого. Запоріжжя, скільки я б там про них би не говорив, як би в них погано справи не йшли, але тим не менш Валерій Альбертович Елькінсон завжди привозить свої команди на всі змагання, на всі тури, вони їдуть, грають. Так, можливо, вони приграють, приїжджають в день матчу, так, для того, щоб зекономити оцю добу там десь проживання. Так, можливо, в них там на обід не два салати, а один салат. Але тим не менш, Запоріжжя, так, можливо, вони потім місяцями не отримують зарплату, але Запоріжжя ж при всьому при цьому приїздить і грає. Значить, що? Значить, можна. А оці ось приїдем, не приїдем від Рівного, в підсумку не приїдем. Коротше, все це повна фігня. І якщо вам здалося, що я добре говорю про Валерія Альбертовича Елькінсона, то вам лише здалося. Валерій Альбертович, не подумайте про мене добре. У жодному разі моє ставлення до вас все ще залишається іронічним. Давайте так, давайте, залишається іронічним. Отже, Рівне домучається вже цей сезон, враховуючи місце команди зараз в турнірній таблиці, то це доволі прогнозований виліт вже в першому раунді. І після цього Рівне скаже, ми зробили все, що могли. Наступний сезон у нас перезавантаження, ми будемо грати без легіонерів місцевими пацанами і будемо грати в вищій лізі. Наступне, от наступне вже поцікавіше. Наступне вже поцікавіше, воно мені більше подобається, тому що воно все ж таки в більшій мірі е, про якийсь баскетбол, про якусь неочікуваність і про якісь е, сюрпризики. Отже, мій предикт, те, що із пари Харківські Соколи, Київбаскет, одна з команд залишиться, увага, без медалі чемпіонату Суперліги сезону двадцять п'ять двадцять шість. Не без золота, не без чемпіонства. Тут якби все за замовчуванням того, що ну, воно зрозуміло, яка команда возьме золото. Втретє поспіль. Як на мене, це а, факт залишається фактом. Отже, хтось із пари Харківські Соколи, Київбаскет залишиться взагалі без нагород. Тобто без золота, очевидно, без срібла і без бронзи <laughs> дискусійно. Пояснюю, все, все доволі просто. Якщо все так і залишиться, як є зараз в турнірній таблиці, а нагадаю, Харківські Соколи йдуть другі, а Київбаскет іде третій, то дуже висока доля вирогідності того, що ці команди зустрінуться одна з одною вже в півфіналі. І як ви розумієте, м'ясо там між ними буде просто страшнюче. Страшнюче м'ясо, вони там один одного пощипають, погризуть. Ну, бджоли проти соколів. Ну, це ж очевидно, що це буде страшна просто битва, це ж два якодзуни зійдуться і на Фінал, і то ладно, фінал, фінал це вже мінімум срібло. І на бронзову серію одна з команд може впасти просто абсолютно вичавленою. Чому? Тому що все дуже просто. Наприклад, ті ж самі харківські «Соколи». Команда, яка перед сезоном мала за глибиною другий склад в чемпіонаті Суперліги після Дніпра. Очевидно, там було доволі багато гравців. Фактично на кожну позицію було по двоє виконавців. Так, вони могли дозволити собі грати двома п'ятірками, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Вони вважали, що в них настільки все добре, що навіть там Кіктєва того ж відправили до Запоріжжя. Тому що якби забагато було людей, було вільне місце в Запоріжжі, там завжди є вільне місце, і Кіктєва просто за практикою відправили до Запоріжжя. Що у підсумку? Навіть тоді, коли всі були здорові, коли не було травмованих і хворих, все вирішували не за рахунок, ну точніше як, не те, що все вирішили. Часто вирішення питання про перемогу в якомусь конкретному матчі було справою не за рахунок глибини, ширини цієї, так, а за рахунок от саме цієї от, е, ядра цього лідера, яке перегравало, яке там не отримувало належної підтримки від резервістів, і у підсумку все одно змушені були грати гравці стартової п'ятірки без якогось там оглядки на лаву для запасних. І, власне кажучи, це коли всі були здорові, не хворіли і не травмовані. А тут бам! І прийшли травми. І прийшли травми. Вилетіло одразу троє гравців, які мали <laughs> вагомі хвилини. Власне кажучи, мова знову ж таки про Мартинова, Микиту Безиму і Дмитра Клебана, і все. І судячи з усього, і що повернули знову ж таки Кіктєва назад, то хтось із пари Клебан-Безима або навіть обидва мають настільки серйозні пошкодження, що на них не те, що не розраховують так до кінця сезону там, чи найближчим часом, скажімо так, але тієї продуктивності не очікують від них побачити, яка була хоча б до цих самих травм. Хоча, власне кажучи, і до цієї продуктивності також є певні питання. Не у мене, не у мене, у Валерія Миколайовича, звичайно. У мене, у мене питань нема, всі умнички, всі бубочки, всі цьомочки. От. І ось, ось так, ось, ось так. І чи вистачить так потім у підсумку оцих от всіх гравців з усіма усіма травмами, у випадку, якщо «Соколам» доведеться боротися за бронзу, чи вистачить цих гравців грати за цю саму бронзу? Хто його зна. Ситуація з Київбаскетом, ну не набагато ж краще. Ну це як мінімум не набагато краще. Кадровий потенціал команди Забірченка, він кількісно, так, ну прям <laughs> відчутно не нижчий, ніж у харківських «Соколів». І це просто-напросто очевидно. І, ну, і з цим Забірченко, я вже думаю, що він до цього вже звик, він навіть вже принаймні якось не нарікає на це в післяматчевих прес-конференціях. Ну, типа, ось таке ось у нас в Києві е, не дуже заможнє життя. Доводиться грати маленькою кількістю гравців, е, більшість з яких ще позавчора були школярами. Це теж якби, якби факт, зрозуміло і понятно, знову ж таки, так, але до того ще додається відсутність досвіду гравців, цих от самих, у вирішальних поєдинках. Тот же Михайло Бублік не грав в фіналах, скажімо так, не грав же? Та не грав. Про що я, про що я, власне кажучи, думаю, так? Тобто це таке очевидне порівняння з Буренком, який там з'їв дуже багато всього в українській суперлізі, в українському баскетболі загалом. І немає просто-напросто цих людей. І ці люди, ті, які є, вони, безумовно, там всі там зіркові, це все, це все зрозуміло. Забільченко вміє ліпити із будь-якого навіть дуже сирого матеріалу. Доволі бойові команди останні сезони це чітко продемонстрували. А, але, тим не менш, в якийсь момент все просто-напросто упреться в те, що людей може елементарно не вистачити. Або ті люди, на які дуже багато розраховують, їх просто-напросто піймають якусь холодну лінію. Як ось, наприклад, у Київбаскета останнім часом така херня сталася із дальніми влучаннями. Ну, від команди, в якої там основний firepower, так, основна там здатність набирати очки, це саме гравці задньої лінії, то ось, ну, цифри ж, вони ж, <laughs> вони ж навіть, вони ж навіть краще за м'яч, вони ж навіть менше брешуть, ніж той самий м'яч. Перші сім матчів у Київбаскета в чемпіонаті Суперліги, які припали якраз таки на жовтень, перший місяць, так, шістдесят одне влучання із дальньої дистанції із ста вісімдесяти двох спроб. Тобто доволі непогані, там третину вони забивали, вісім цілих сім десятих влучань за матч. Влучань за матч. Останні шість матчів, так, які там вже починаючи із листопада, так, у Київбаскета двадцять дев'ять влучань проти шістдесяти одного. Так, в сім і шість матчів, так, це зрозуміло, сто сорок одна спроба, але чотири цілих вісім десятих точних дальніх кидки за гру. Тобто там було вісім і сім, тут чотири і вісім. Падіння, ну, фактично майже в два рази, там сорок п'ять відсотків, нехай буде падіння. І, власне кажучи, три поразки Київбаскета із чотирьох в цьому сезоні в чемпіонаті припали якраз таки на оцю серію. І Забірченко говорив про те, що так, у нас очевидні є проблеми в нападі. Якщо ці очевидні проблеми в нападі припадуть на квітень, то цілком собі може бути, що хтось там, якась умовна, хто там є там, Говерла, є там Кривбас, є Запоріжжя, так скажімо так, команди, які е, мають високі шанси там потрапити до півфіналу, там десь вилетіти і потім грати за бронзу з кимось із цієї пари, так, про яку, про яку ми тут із вами говоримо. І, власне, що? Ну, Київбаскет Говерлі програвав, Говерлі програвав, Кривбасу програвав, Кривбасу програвав, Запоріжжя обіграв, обіграв, але в овертаймі доволі непросто. Тому висока доля вирогідності, що в якийсь момент Київбаскет також піймає оцю Ice Age, так, піймаються льодовиковий період і, власне кажучи, залишиться без нагород. Ось такий мій predict. Тобто, запам'ятали ще раз, підсумовуючи, хтось із пари Київський, Київ баскет, київські бджоли, харківські соколи, соколи харківські залишиться без медалей цього сезону. Наступний predict, я думаю, що він дуже багатьом сподобається. Я думаю, що більшість від нього будуть навіть просто в захваті, і звучить він приблизно так. Дніпро в сезоні двадцять п'ять двадцять шість золотий дубль не зробить. <laughs> Е, пояснюю, все дуже-дуже просто, все дуже-дуже просто. Я страшенний песиміст. По життю, ті, хто мене знають, можуть це підтвердити. Я в хороше не вірю вже дуже і дуже давно. Вірю тільки в підписників мого каналу. Ви в мене абсолютно найкращі. Я вас усіх обожнюю. І закликаю стати спонсором цього каналу для того, щоб відео виходили і частіше, і вони були ще краще. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Отже, стосовно мого песимізму, так, я і досі, <laughs> я і досі впевнений, що Дніпро не виграє <laughs> третій матч півфінальної серії проти черкаських мавп сезону двадцять три двадцять чотири. Так, я досі не розумію, як команда, програючи двадцятку по ходу матчу, програючи чотирнадцять, так, до старту четвертої десятихвилинки, виграє той поєдинок. Я в це й досі не повірив. Сталося просто-напросто якесь диво. Якщо хтось був тоді в залі, то ті люди прекрасно бачили, що всі сорок хвилин, які тривала там повітряна тривога між третьою та четвертими чвертями, я просидів просто отак, схопившись за голову і розуміючи, що, ну, бронза, так, бронза. Але потім сталося. Оце один з найулюбленіших моментів в моїй професійній коментаторській кар'єрі.
Кидка на Дубоненка, п'ять секунд на атаку. Дубоненко на Конєва, Закурдаєв, три на перемогу. Закурдаєв забиває! Забиває Макс Закурдаєв! вісімнадцять очок за чверть! сімдесят вісім сімдесят три! Кислий борщ тобі в стаканчик!
Ай, хорошо. Давайте ще раз.
сімдесят вісім сімдесят три! Кислий борщ тобі в стаканчик!
Подобається, подобається. От, ну а так, бачите, ну тобто, якийсь запас фарту, так, запас везіння, він же також не безконечний. Був е, фінал Кубку, так, проти Прометея, коли Ігор Клімов не влучив там із центру майданчика. Тобто, я думаю, що обірветься оця от серія золотих дублів у Дніпра саме в протистоянні за кубок. Але це, знову ж таки, це мій вроджений песимізм. Як воно буде насправді, дізнаємося вже доволі скоро. Ну, наступне, він же заключний predict мій, і він Ну, якщо попередні чотири, я готовий помилитися і навіть десь з радістю, як в випадку з Дніпром, це зроблю, але оцей ось п'ятий, він же заключний, він же останній, він як найважливіший, так? Тут більше навіть надія якась, а не безпосередньо прагматизм там чи ще щось. Сезон двадцять п'ять двадцять шість – це останній воєнний сезон. От чогось, чогось мені так хочеться, чогось я дуже хочеться вірити в те, що а, в жовтні двадцять шостого року на старт наступного сезону ми вже вийдемо за трошки інших обставин, наші міста будуть жити у відносному мирі, так, хоча от нещодавно прочитав таку фразу, з якою просто-напросто не можу не погодитися. Сучасний мир – це просто стан, так, між двох воїн. Тобто щось, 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 щось схоже за відчуттями таке і буде. Але дуже хочеться так, щоб цей воєнний стан вже завершився. Дуже хочеться, щоб наші міста не обстрілювали і ми жили з вами під мирним небом. Хто б як би це взагалі не сприймав і для кого б яким би не було це саме визначення миру. Друзі, хочеться, хочеться, оце, але просто хочеться недостатньо, тому давайте всіми доступними нами способами допомагати силам оборони України. Це ті люди, це ті хлопці та дівчата, на яких тримається, власне кажучи, вся наша країна і які тримають на своїх плечах і нас із вами в тому числі. Отакий, отакий від мене предикт на першу половину, мабуть, так, двадцять шостого року, на це закінчення сезону двадцять п'ять двадцять шість. Яким ви бачите, яким ви бачите для себе оці наступні кілька місяців чемпіонату Суперліги? Пишіть, хто стане ем ві пі, на вашу думку, хто є там ем ві пі станом на січень двадцять шостого року в чемпіонаті. А напишіть своє головне розчарування, так, і головний сюрприз першої половини сезону двадцять п'ять двадцять шість. От за там жовтень, листопад і грудень, три місяці, пів чемпіонату вже хтось і навіть дві третини зіграв, тому є із чого вибрати. Ну і напишіть, хто все ж таки стане бронзовим призером. Оце, оце навіть цікавіше, так, ніж команди, які потраплять до фіналу, там бронзовий, це, це цікаво. На бронзові нагороди, як на мене, навіть більше претендентів, ніж на потрапляння у фінал. І це дійсно круто. Друзі, з вами був Макс, це було шоу «М'яч не бреше». Як завжди, всіх поцьомав, всіх пока.